Урок математики, урок шостий, частина четверта, сторінка двадцять дев'ята. Розгорнемо зошит і перевіримо домашнє завдання. Запитання перше. Познач число, наведене у вигляді суми розрядних доданків. Три сотні плюс вісім десятків і нуль одиниць. Це число триста вісімдесят, буква В. Допоможи Питайлику у другому завданні з'ясувати число, яке дорівнює сумі чисел сімнадцять і двадцять три. сімнадцять додати двадцять три дорівнює сорока. Третє. Продовж твердження. Число, на яке ділять, є дільником. Перегорнемо сторінку і прочитаємо тему уроку. Круглі трицифрові числа. Тисяча. Дія ділення. Задачі на знаходження третього доданка. Кут, градусна міра кута, транспортир, види кутів. Поставте собі задачі уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вчимося читати і записувати круглі трицифрові числа. Розв'язуємо задачі дією ділення. Вчимося розв'язувати задачі на знаходження третього доданка. Продовжимо розкривати секрети геометричної фігури під назвою кут. Попрацюємо із приладом, який допоможе нам виміряти градусну міру кута. Почнемо із будиночку чисел. Допишіть пропущене у рядочках. Перевіримо за допомогою пісеньки.
Знаємо ми сто і двісті, рухайся, не стій на місці. Триста разом ми вивчаєм, про чотириста співаєм, а п'ятсот, шістсот крокують, сімсот і вісімсот танцюють, дев'ятсот усіх повчає, тисяча гостей зустрічає. Сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот і вісімсот, дев'ятсот, тисяча! Сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот і вісімсот, дев'ятсот, тисяча! Хочемо багато знати, чітко сотні називати, а тепер від ста і вище полічимо щонайшвидше. Сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот і вісімсот, дев'ятсот, тисяча!
Сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот і вісімсот, дев'ятсот, тисяча!
І так, заповнили будиночок чисел, пісню заспівали, продовжуємо працювати над сторінками нашого зошита. Завдання друге. Читаємо разом. Запиши натуральне число, сусідами якого є числа дев'яносто вісім і сто. Міркуємо. Це число дев'яносто дев'ять. Запишіть його у клітинки зошита. А тепер порівняйте у записаному числі цифру розряду десятків із цифрою розряду одиниць. У числі дев'яносто дев'ять дев'ять десятків і дев'ять одиниць. дев'ять за дев'ять дорівнює. Запишіть, будь ласка. Ми вміємо з вами будувати числовий промінь. А що ж таке числовий промінь? Пригадаймо пораду мудрої сови.
Числовий промінь – це промінь, який має початок відліку, що збігається з початком променя, точка О, одиничний відрізок.
На числовому промені живуть числа, починаючи від нуля і в порядку зростання. Так ось числовий промінь – це промінь, який має початок, ось наша точка О, і одиничний відрізок, однакова відстань між точками, що дорівнює дву, дві клітинки. А тепер виконаємо завдання три, перша зірочка. Позначте на числовому промені лише одноцифрові натуральні числа. Одноцифрові натуральні. Натуральні – це числа, які ми використовуємо під час лічби. Одноцифрові записані за допомогою однієї цифри. Отже, це будуть два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Перегорнемо сторінку, пригадаємо таблицю ділення числа п'ять.
два поділити на два дорівнює одному. чотири поділити на два дорівнює двом. шість поділити на два дорівнює трьом. вісім поділити на два дорівнює чотирьом.
десять поділити на два дорівнює п'яти. дванадцять поділити на два дорівнює шести. чотирнадцять поділити на два дорівнює семи. шістнадцять поділити на два дорівнює восьми. вісімнадцять поділити на два дорівнює дев'яти. двадцять поділити на два дорівнює десяти.
Запишемо приклади у таблиці ділення на два у нашому зошиті. два поділити на два дорівнює одному. чотири поділити на два дорівнює два. шість поділити на два дорівнює трьом. вісім поділити на два дорівнює чотирьом. І десять поділити на два дорівнює п'яти. А тепер прочитайте самостійно правий стовпчик таблиці. Закрийте його долонькою і повторіть ще раз. Молодці! Переходимо до завдання шостого. Складіть задачу за рисунком і запишіть її розв'язання. І так, було шість тюльпанів, які поставили у дві вази. Запитання: скільки квітів в одній вазі? Шість тюльпанів поділили порівну у дві вази. За розв'язання. шість поділити на два дорівнює трьом. Пригадайте назви чисел при дії ділення. Число, яке ділять, а ми ділимо число шість, є діленим. Число, на яке ділять, а ми ділимо на два, це буде дільник. Результат, число, яке ми отримали у результаті ділення, а це число три, є часткою. Запишіть це у зошит і промовте. шість ділене, два дільник, три частка. Прочитаємо пораду мудрої сови у рамочці. Завдання сьоме.
Запам'ятай, число, яке ділять, є діленим. Число, на яке ділять, є дільником. Число, яке отримують у результаті ділення, є часткою.
Прочитаємо ще раз. Число, яке ділять, є діленим. Число, на яке ділять, є дільником. Число, яке отримують у результаті ділення, є часткою.
Знаючи всі секрети компонентів дій, розв'яжіть вирази. І так, завдання сім, перша зірочка. Добуток чисел два і п'ять. Добуток потрібно виконати дію множення. А отже, треба два помножити на п'ять. Пригадайте за таблицею множення. два помножити на п'ять дорівнює десяти. Знак множення – це одна крапочка. Вираз під буквою Б. Частка чисел шістнадцять і два. Частка – це результат дії ділення. Отже, треба шістнадцять поділити на два. За табличкою множення подивилися. шістнадцять поділити на два дорівнює восьми. Знак ділення – це дві крапочки. Розв'яжемо задачу. Але спочатку подивимося, яку задачу пропонує нам розв'язати кнопочка.
Задачі, у яких потрібно знайти невідомий третій доданок, є задачами на знаходження третього доданка.
І так, ми, кнопочка пропонує розв'язати нам задачу на знаходження третього доданка. Читаємо умову задачі. дев'ять, перша зірочка. У Марійки було тридцять шість кульок, тринадцять червоних, одинадцять синіх, а решта білі. Скільки білих кульок було в Марійки? І так, нам відомо, що у Марійки всього було тридцять шість кульок. Із них червоних тринадцять, синіх одинадцять, білих решта, тобто невідомо. Запишемо це. Червоних тринадцять, синіх одинадцять, білих невідомо. Намалюємо фігурну дужку, об'єднаємо всі кульки разом і скажемо, що всього у Марійки було тридцять шість кульок. Ми вміємо розв'язувати цю задачу двома способами. Пишемо перший спосіб. Спочатку дізнаємося, скільки у Марійки було червоних і синіх разом. Для цього <coughs> до тринадцяти додамо одинадцять, дорівнює двадцять чотири кульки. Це червоні і сині разом. Тепер ми можемо знайти білі кульки. Для цього треба від усіх кульок тридцять шість відняти червоні і сині двадцять чотири. І ми маємо дванадцять білих кульок.
Другий спосіб. Другий спосіб полягає в послідовному відніманню від суми всіх кульок. І так, ми всього маємо тридцять шість кульок. Спочатку забираємо червоні кульки. У нас залишаються лише сині і білі. Пишемо перша дія тридцять шість відняти тринадцять дорівнює двадцять три. Це синіх і білих. Тепер забираємо сині. тридцять шість відняти одинадцять дорівнює дванадцять білих кульок. Відповідь. дванадцять кульок було у Марійки. Ви бачите, що ми розв'язали задачу різними способами. В одній задачі є дія додавання і віднімання, в другій задачі, в другому розв'язанні є обидва ді-, обидві дії віднімання. Одну і ту ж саму задачу, виявляється, можна зробити різними способами. Ми дістали однаковий результат. дванадцять білих кульок було у Марійки. Пригадаймо, що ми знаємо з вами про кут.
Сьогодні ми ознайомимося з новою геометричною фігурою – кутом. Щоб накреслити кут, необхідно провести два промені, наприклад, А Б і А С, що мають спільний початок, у нашому випадку це точка А. Промені А Б і А С є сторонами кута, точка А його вершиною. Кут позначають кількома способами.
Однією великою латинською буквою,
що позначає вершину кута, наприклад, кут А.
Трьома великими латинськими буквами, причому в назві кута посередині пишуть букву,
що позначає його вершину, наприклад, кут Б А С або кут С А Б.
Маленькими буквами грецького алфавіту
альфа, бета, гамма, епсилон тощо. Наприклад, кут бета.
Далі, сьогодні на уроці ми з вами навчимося також вимірювати градусну міру кута. Увага на екран.
Кожний кут має градусну міру. За одиницю вимірювання приймають градус. Градус записують за допомогою спеціальної позначки. Наприклад, кажуть, що кут А Б С дорівнює сімнадцяти градусам. У геометрії для вимірювання кутів використовують спеціальний інструмент – транспортир. Кожна поділка транспортира дорівнює одному градусу. Щоб виміряти градусну міру кута А О С, слід розташовувати транспортир так, щоб його центр збігався з точкою О, а промінь О С проходив через початок відліку напівкруглої шкали транспортира. Отже, промінь О С проходить через нульову позначку, початок відліку, а промінь О А через позначку сімдесят. Тому кут А О С дорівнює сімдесяти градусам.
Для того, щоб виміряти довжину кута, потрібно на наш кут накласти транспортир таким чином, щоб промінь О С лежав на точці нуль, а у вершині кута лежала саме ось ця дірочка або саме точечка, яка намальована. Тепер від нуля ми дивимося з вами, що саме на цифрі сімдесят відбувається зустріч нашого променя з цифровою поділкою на транспортирі. Довжина цього кута становить сімдесят градусів.
сімдесяти градусів. Усі кути поділяють на чотири види: прямі, гострі, тупі й розгорнуті. Прямий кут дорівнює дев'яноста градусів. Кут більший від прямого кута – тупий, а менший за прямий кут – гострий. Розгорнутий кут дорівнює ста вісімдесяти градусам. На
Всі кути поділяють на чотири групи. Перший кут, ось він, прямий. Він завжди дорівнює дев'яносто градусів. І тільки дев'яносто. Кут, який менший за дев'яносто, це гострий кут. Кут, який більший за дев'яносто, називається тупим кутом. Розгорнутий кут завжди дорівнює сто вісімдесят градусів.
Кресленні гострий, тупий та розгорнутий кути позначають дугою, прямий кут – квадратиком.
Зверніть, будь ласка, увагу, прямий кут позначають квадратиком, гострий і тупий дугою, а розгорнутий ось такою частинкою райдугою.
Попрацюємо у нашому зошиті. Візьміть транспортир і знайдіть градусну міру кута за зразком. Спочатку дамо ім'я куту під буквою А. Б, О, С, Б, О, К. Запишемо кут Б О К, пам'ятаючи, що точка вершини завжди посередині. Прикладіть транспортир і знайдіть його довжину. Цей кут буде гострим, його довжина менше, ніж дев'яносто градусів. Другий кут також даємо ім'я Т О С. Кут Т О С, прикладіть транспортир, знайдіть його довжину. Він більший за дев'яносто, тому він буде тупим кутом. Виконайте великі перегони. Домашнє завдання. Вивчіть таблицю ділення до кінця, тестові завдання у робочому зошиті, у друку маленькому зошиті виконайте завдання один, два і три. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами читали і записували круглі трицифрові числа, розв'язували задачі на знаходження третього доданка, навчилися користуватися транспортиром і вимірювати градусну міру кута.